Які мій брат понаходив штучки такі, може, це теж комусь знадобиться і буде інтересно. Отбойнички для дверей. Ну, я не знаю, чи отбойнички, чи якось так вони називаються. Є ось така штучка, типа. Закриваєш двері. І воно. О, торкається, бачите? Не б'ється в стіну. І є ще варіант не ось такого, типа, а ось таку штучку, яка просто клеїться на стінку. Можна, в принципі, було б її ще й покрасити, типу, е, такою декоративкою. І працює він ось так. Хоп. Ну, є ще, звісно, в полу, то це треба сверлити. Заставляти там спеціальну таку штуковину, яка вискакує і типу тормозить двері. Але це простіше, і люба жінка або дитина, або чоловік, який не вміє сверлити, або не має інструмента, ця штуковина вам допоможе. Бо якщо без цієї штуки, то ви стіни поб'єте в перший же день або тиждень проживання в квартирі. Так що, якщо комусь допоміг, ставте лайки, підписуйтесь, буду вам показувати ще немало таких штуковин. Все, всем спасибо. Пока.